Добрий вечір, народ. Ще раз сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Це дуже важливо і для вас, і для мене. І кому потрібні особисті розклади, звертайтесь до мене по телефону +38 099 28 149 47. Значить, за особистими розкладами не дзвоніть, а пишіть. Viber, WhatsApp, Imo і т.д. і т.п. Кому як угодно, удобно, выгодно. Так, поїхали. Дивіться, сьогодні буде такий розклад з дуже цікавим завершенням. Давайте, поїхали. Перше питання. Доброго вечора, Людмила. Зараз ми на правому березі потопаємо від нашестя мишей. А тут поступила інформація, що коли була перемога у 1945 році, теж було таке нашествие. Подивіться, чи це правда. Це правда? Було в 45-му році. Ну, вам кажуть, війна була. Угу. Да. Угу. А що це означає? А, зараз війна ви маєте на увазі? Зараз війна. Ну да. І тоді, і зараз була війна. От вам і кажуть, що тому і така історія. І да. Ну, всім погано, всі шукають якогось прихистку, та ще й плюс, що, затоплення було, да? Затоплення зіграло роль? Ну да, дьявол розгулявся, кругом стріляють, миші куди біжать? Щоб заховатися. А у нас ще так тепло на правому березі. То вони там по вулиці десь, на вулиці десь ховалися, а зараз от скоро буде похолодання, то їм треба захисту, кажуть. От вони і тікають, і скільки територій було затоплено, і скільки зараз дивишся, ви птахів багато бачите от на правому березі? Я лично мало. Тільки перельот, коли був оцей шпаків, то багато птахів летіло на південь. А так це, ну, как бы, Нічого удивительного. Люди ховаються, і животні ховаються, і птахи. Поїхали далі. Пані Людмила, подивіться, будь ласка, лідери Хамас приїхали в Москву. Хамас не з'явиться у нас на фронті? Хамас з'явиться у нас на фронті? Хамас з'явиться? Ні, не з'явиться, тому що вони приїхали до Москви, як знаєте, за стабілізацією, щоб їх не обстрілювали. Вони тут шукають там, ким себе тоді Путін об'явив, миротворцем. От вони вважають, що щоб не було розрушень, у них сил на це не вистачить на от оцю агресію там у них вдома. А до нашої війни каким-то не-не-не. Мгм. Що вибирай? Яка жертва? Що? Що за жертва? Угу. Ну, їм щось, видимо, Путін же ж обіщав підтримку, то вони до нього і приїхали. Добре. До нас на фронт вони не прийдуть, це точно. А, так, Люда, як буде Авдіївка? Авдіївка як буде? Ну, ми дивились декілька днів назад Авдіївку. Там складна ситуація. Як буде Авдіївка? Як буде Авдіївка? Її захоплять орки. Її орки захоплять. Шанс обстріляти, вони пользуються, вони постійно цим пользуються. А от, ну, розумієте, щоб там захватити його повністю, от у них немає шансу. Отсікається. Ну да, вони в тупик попали. Попали, з одної сторони, кажуть, либо ми тут поляжемо, либо нам відстрілюватися. І що? Ну, угу. Це хто? Хто це? Орки обстрілюють.
Тут якийсь водоём показують, і на майбутнє будуть ще, ну, уходить, уезжать, уплывать в жертву. Угу. Від обстрілів тікати будуть. Над цим работають, кажуть. Да. Так що там через, я не знаю, що там за водоём, треба по карті подивитися. Там річка якась є, чи хто там знає. Я не в курсі, я не знаю. Я не дивилась так подробно карту, не в курсі. Показують, що по воді будуть свалювати. Ну да, їх тут показують, що у них вибор є. Либо продолжать дальше обстріли, либо уезжать. Але вони знають, що вони не переможуть і вони обмежені. Перемога обмежена. Тупікова ситуація така. І що? І що? Угу. І що це значить? Що це значить? Ну, опять показують, що вони будуть тікати з этой жертви, уплывать. Уплывать. Щоб не стати жертвою, будуть тікати. Добре. І такий на закуску таке питання. Сьогодні я почула інформацію, це, мабуть, багато хто чув. Ми от коли 26-го, да, роздивлялись. Сьогодні яке у нас число? Дивимося. Яке у нас сьогодні число? Ну, коротше, ви знаєте. Дивіться, ми дивилися 26-го, сьогодні 27, да? Це ми дивилися про состояние, утром я дивилася, вранці. Дивилася про Путіна, про настоящего Путіна і про двойников, що настоящий Путін там був в состоянии, його підтримували медикаментозно. Ну, погано. Він давно в такому не дуже гарному стані знаходився. Я останнім часом дивилась, то він постійно в обмеженнях, він лежав, нікуди не їздив, не літав, нічого. І дивіться, сьогодні прийшла інформація, що генерал СВР, він анонімно Не показує свого обличчя. Він сказав, що вчора вечором 20:42 помер Путін, остановилось серце, його реанімірували, но не змогли спасти. І собрали, ну, спочатку закрили цих лікарів біля Путіна в кімнаті заперли, а потім понаходили ще тих лікарів, які його лікували, і теж перевезли туди на Валдай і заперли. А самого Путіна положили в морозилку продуктову, щоб він сохранився. Ну, якщо ви слідкуєте за моїми розкладами, я вам раніше ще казала, що будуть скривати якийсь час, вони не будуть казати, їм невигодно зразу говорити. Давайте подивимося, це правда, оце, що сталася така історія, що у нього зупинилося серце. Не у двійників стріляють, а у наших. Ну, у наших, говорю. Наші стріляють. Вибачте, а настоящого Путіна. Це правда? Що це значить? Я мовчу, бо, ну, така складна ситуація. Вот, якщо так, як вищі сили хочуть сказати, Вони кажуть, що стремление по новой подивитися на цю всю ситуацію, очікування шанса розібратися на майбутнє. Угу. Стремление стабилизировать неравноценно. Ну, стремление к стабилизации неравноценно. То есть вот эти наши надежды на те, що з його смертю что-то прекратится, ну, кажуть, немає сенсу, що вони будуть продовжувати, знаєте як, не закінчиться війна на цьому. Отак от вони кажуть. І перемогти в очікуванні, що от, якщо з ним щось станеться, то у нас сразу піде, ну, як вам сказати, все зміниться на фронті, от не стоїть. Кажуть, обороняйтеся дьявола. Ну, я вам казала, що не Путін дьявол, по суті, не сам Путін, а двойник, якого виставляють за Путіна. Угу. Вони зараз, ну, це тупікова ситуація, кажуть, стримуйтесь. З одної сторони, от, а кому це кажуть стриматися? Кому? Угу. Ну, дивіться, все це поки тримається в тайні. В таємниці вони не хочуть це виставляти наружу. З одної сторони, вони попали в таку ситуацію, що там треба попритримати інформацію, нікому нічого не розказувати. А з другої сторони, силу свою проявити хочеться. Да. А в чому? Ну, в ілюзіях. Людей пустить ну, на людей пустить ілюзії, то есть розказати їм сказки. Угу. По судьбе і кажуть, по Єрофанту, агресія вот эта, угу, військова, ще будуть працювати, ще будуть розрушати. Угу. Закончится, разрушение закончится. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Закончится коли? Сложную історію розказують нам. Розумієте, це у нас це проясниться, коли це как бы буде в прошлом уже. От проясниться тоді ситуація. І що? Мгм.
Да, що там насправді траур і насправді всі розчаровані. Чим? Що заблоковано? Що заблоковано? Очікування заблоковані. От не дадуть нам цю інформацію. Угу. Да. Що він помер. Угу. Що все закончилось. Куда? Угу. А ну ще раз, давайте так, попроще, тому що мені, розумієте, вищі сили пояснюють завжди ситуацію. Це не так, що там виложив одну карту на питання, тобі сразу відповіли. Вони пояснюють. Да. Що буде на майбутнє, що це таємниця ще, що цю таємницю, яку вони тримають, ще тут буде боротьба. Who is who, хто там командує, кого оставлять, хто вести остається, ну, хто урулитів у руля буде. Да, тут будуть ще стримувати інформацію, вони не будуть казати. Стримувати, що дьявол тут постоянный, типа, казати, що він на місці, все там нормально. Угу. І що? Ну да. От дивіться, тасую, тасую. Дьявол дома, типа. Угу. І що? Ну, будуть оборонятися, вони так договорилися. Не будуть казати насправді. Що це означає? Угу. Це я поняла. Так, ну і що? Він в морозилці, Путін? Путін в морозилці? Заложили його, да? Угу. Да. Та ще будуть водити за нос людей, да. У нього тут, бачите, серце не выдержало. Да. Що?
Угу. Ну, тут еще и магия допомогла. Ему не выдержать. Угу. Ой, ушел, ушел. Куда? В луну ушел. Да. Все. Умер, не умер, но умер, каже. Помер. Смерть пришла. Тайная смерть. Понимаете? Тайная смерть. Обнулився. Три старших аркана. Так що вітаю вас. Одного вже немає. А тепер як нам справитися з іншими, не знаю. Да. От показують дьявола, а дьявол рулит, а дьявол тут двойник. Понимаете? Дьявол двойник. І кажуть, ну, цей генерал СВР, як він пояснив, каже, що якщо, ну, понятно, що двойники можуть присутствовать там, при живом Путине, но если вони находятся, ці двойники, при мертвом Путине, это называется государственный переворот. Все. До побачення, пока-пока. Робіть розсилочки, діліться.